Вітаю! Це TIRA. У своєму телеграм-каналі я проводила набір у відео питання-відповідь, який проводився до двадцять другого червня. Суть полягає у тому, що підписники задають питання, а автор відповідає. Ну що ж, ви всідайтеся, а я постараюсь зробити це відео цікавим. Перше питання звучить так. Як ти вигадала свою ос? Ну що ж, перед цим у мене було купа осок. Можна сказати, я шукала просто ту саму. У мене могла бути ос, яка була в мене п'ять днів або тиждень. У мене був такий період, коли я міняла дуже часто ос. Якщо дивитися в Ібісті, то осок в мене за рік приблизно... М- Якщо дивитися в Ібісті, то осок в мене за рік приблизно з половиною було десь десять точно. Може навіть і п'ятнадцять. І так, я справді рахувала. Я щось трохи не туди зайшла, але нічого. Як я придумала ос? Ну, якщо дивитися усі мої ос, то багато ос були синього кольору. Я... Мен... А ще мене приваблювали сині очі. Ой. А ще мене приваблювали чорні очі, ну й тому я вирішила їх вибрати. Так вона і створилася. Чому придумала таке ім'я? Ну, хто підписаний на мій телеграм-канал ще з п'ятнадцяти підписників, мабуть, знає, що раніше мою ос звали Зоя. Мені тоді просто подобалось це ім'я. Але я побачила, що у багатьох укргачерів з нашого ком'юніті, наприклад, Нагі, Кукумба, Хлорка і так далі, можна е, побачити, що їхній нікнейм що означає. Ну, наприклад, Хлорка – це сама Хлорка, Кукумбер – це огірок, ну і так далі. Мені це сильно сподобалось, ну і тоді я теж собі таке захотіла. Це відбувалось так. Я сиділа собі на дистанційному і м, вибирала якесь собі ім'я. Я складала будь-які літери, ну і у мене вийшло TIRA. І тоді я по приколу написала в гуглі це ім'я, ну, може воно <laughs> щось означає, ну і мені видало грецьке місто. Чому вирішила створити телеграм-канал? Насправді в мене був раніше інший телеграм-канал. Тоді у мене була інша ос, інший нікнейм. Тоді в мене було тільки десять підписників в Тіктоці. Ну і в каналі були тільки мої друзі, тому я його швидко видалила. Та коли я знайшла укрґача ком'юніті, та майже у всіх них є телеграм-канали, тому я вирішила і собі створити.
Яким чином ти вирішила бути у гача ком'юніті? Ну, не знаю, мені просто зацікавила гача. Подобалось відео гачерів та хотіла робити таке саме. Чи хотіла ти колись кинути знімати? У тебе був переломний момент, коли тобі було лінь робити, записувати відео? Так, ну, тут у нас два питання в одному. Чи хотіла ти кинути знімати? Так, було таке. У, у тебе був переломний момент, коли було лінь робити відео. Отак, звичайно, дуже часто, думаю, більшість гачерів <laughs> зрозуміють. Ти б хотіла е, зустрітися з кимось з гачером? Так, звісно, хотіла б з М'ятою і Чері. Ну, може, ще й з Нагі. Чи шкодуєте ви, що почали знімати українською, а не англійською, бо тоді менша аудиторія? Якщо чесно, то не дуже. Не знаю, мабуть, не бачу у цьому потреби. Ким хочете стати у майбутньому? Професія? Мабуть, психіатром. Чи плануєте міняти ос та канал? Думаю, що ближчим та часом точно ні. Особливо міняти ос. Ну і канал, не хочеться втрачати сто підписників в Телеграмі і сто сімдесят в Тіктоці. Підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там багато цікавого. Конкурси, інтерактиви і ще купа цікавішого. Якщо ви вже зацікавились моїми каналами, можете підписатися на мій шп-канал. Там багато спойлерів до відео і багато мить з мого життя. Посилання на нього зможете знайти у мене в телеграм-каналі. Часто кидаю його у канал посилання. Ні. Часто кидаю у каналі посилання на нього. Як ти дізналася про Укргача Ком'юніті? Хто тебе, так сказати, провів за ручку до нього? Раніше я знімала тільки в Тіктоці, ну і Ютуб я взагалі не дивилася. Тому у мене майже не було шансу побачити Укргача Ком'юніті. Коли я бачила україномовного гачера, зразу писала по типу «можна дружити», але ніхто ніколи мені не відповідав. Найпершим, кого я побачила, це був Кукумбер. І зразу написала те саме у коментарях, але він мені нічого не відповів. Зараз я розумію, чому він так зробив. Просто тоді почувалася самотньою. Наступна, кого я побачила, це Хлорка. Тоді я підписалася її на телеграм-канал, ну і далі пішло все саме. Через ці репости гачерів я на всіх підписалась. Тому не знаю, чи можна назвати, що Хлорка показала мені Укргача Ком'юніті. Мабуть, я сама його для себе відкрила.
Якщо чесно, зараз жалкую, що дізналась про нього, коли вже знімала майже рік. Тоді Укргача ком'юніті було для мене заховане, наче всі гачери з Укргача Ф Д були там. Чи б хотіли ви з кимось подружитись? Ну, мабуть, з Олівією та Газіком. Як відноситеся до Геншину? Негативно. Хто не знає, лишу посилання на сайт в описі. Чому TIRA? Чому не інше ім'я? Не знаю, просто подобається. Як ти придумала Тіру? Саме її дизайн. Не знаю, як відповісти це запитання. Мені здається, в неї наче немає особливого дизайну. Ну, може, чорні очі. Що ж, це було останнє питання. Усім дякую, хто додивився до цього моменту. Назва усіх каналів є у описі. На двадцять лайків зроблю продовження. Дякую за перегляд. Бувайте!